Розвиток драг-рейсингу Гайсинщини набуває все більших оборотів. Не завадила навіть ні кепська погода, ні мала заробітня плата справжнім спортсменам провести закриття сезону 2011 року. Хоча більшість лише на словах були присутні на даному заході, але є ще в Гайсині справжні адреналінові наркомани, порушники спокою жителів села Тарасівка та правил дорожнього руху, які і були присутні на закритті сезону, та вирішили спробувати свої сили та витримку залізних коней. За 2011 рік було проведено два повноцінних етапи чемпіонату з драг-рейсингу, на яких показували непогані результати фанати цієї справи.
Never let go. Tell all you know. This is what you're making. On the ground. Never let go. Tell all you know. How far can you take it as you go? Ironbound. All my friends are green and black. All my friends are right. All my friends are automatic. They all rule the night. All my friends are thick and thin, that loyalty and heart. My friends put me back together when I fall apart. See, all my friends are green and black, everyone alright. All my friends are automatic, they all rule the night.
Були і гарні старти, і не менш мальовничі фініші, перемоги та програші, недовімкнуті передачі, поломки та розчарування, але жага швидкої їзди не зупиняла пілотів, а навпаки примушувала робити якісь зміни в своєму авто, щоб покращити динаміку розгону та приблизити ще на одну сходинку до перемоги. На 2012 рік заплановано більше етапів та тренувань. Приєднуйтесь до клубу шанувальників швидкого прискорення. Порушники спокою жителів села Але жага швидкої їзди, бляха-мух. Були і гарні старти, і не менш мальовничі.